Всем привет, да. Вот я тут. Е, я зараз іду додому зі школи. Ви, конечно, мого віся не бачите. Так, ну вот я. Так, короче. Йдемо. Ем, да, зараз так ясно, сонечко світить. Ой, так тепло. У нас, короче, в класі холодніше, ніж на дворі. Прикиньте, там, там дубарня. Так. А, я забула сказати. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосики, нажимайте на колокольчик, він там знизу, щоб не пропускати мої відео. Да, знаю, довго вони вже не виходили, просто в мене не було часу. А зараз, поки я йду по дорозі, да, болото тут таке якесь. Фух. Міна. Заходимо. Все болото. Ой, все подвір'я в болоті. Так. Де це наша Джесі? Підемо до Джеськи. О, Анду, Анду, Анду. Привіт, красавица. Привіт. Ти моя зірка. Ой, ти моя така. Ти чого сьогодні зі мною зранку не пішла до школи, га? М? Чого не пішла до школи зі, зі мною? А де Дрижик? Джесі, де Дрижик? Де Дрижик? Ти був, ти була дома. Де Дрижик? Де Дрижик? Де Дрижик? Де Дрижик? Ти моя таке хороше, хороше, ти моя таке. Да, любить, коли це хтось отак, от, отак, отак. Опа, так от за вушками, отак от почухає. Ти чого в буді? Постелить тобі якийсь коврик на сонечку? Постелити, Джесі? Отак от ляпку, ляпку. От пишіть в коментарях, хто думає, що Джесі вагітна. В неї такий животик вже став. Такий, ну як це вам так сказати? Ну ніби як вона вагітна. Ну там таке. От зараз я вам знайду. Вот, от ото лапка. От то лапка маленька. Я не знаю, ма- от мама говорить, що вона може бути беременна. Таке. Масаж животика. Масаж животика, животика. <laughs> <laughs> Джесі, тобі лафа. А, і обов'язково провіряйте своїх собак після прогулянки, чи в них є кліщі. Бо я он, е, походу, тиждень назад у Джесі побачила, що хоче залізти до неї кліщ. І зразу тако він на шерсті, типа глаз, я його побачила, зразу зняла, да, рукою. Я їх не боюсь. І це, і притоптала. Я й навіть вже й витягала кліщів, я їх вмію витягувати. Це, типа, отако. Ну, наприклад, от її сісічка, да? Представ, що це кліщ. Отак от беремо. Легенько отак от викручуємо. Я не хочу, щоб їй було б. Ну, отак от беремо, викручуємо його і отак от, ну, не, не тянемо тако на себе, а отак от викручуємо, викручуємо, поки він сам не відчіпиться. Отак от викручуємо. Або ж я пробувала ниткою, але нитка сповзає з нього. Брала ще колись, як я їх боялася, я тако брала пакетом і отако хопа, і отако крутила, крутила. А вже я їх перестала боятися. Ну, тут такі груди великі. Дивіться. І така шерсть в неї стала якась трохи біліша. Треба буде її вже покупати. Да, красавиця. А тобі лафа, а тобі лафа, да? Ви знали, що собаки люблять людину більше, більше себе? Ну, бі... саме більше вони люблять людину, ніж себе. Вони себе трошки люблять, да? Чому я таке хорош, хороша. Так, це, мабуть, відео буде коротеньке, тому що я цей, маю йти зараз робити уроки, да? Да? Да, да. Завжди ласкайте своїх тваринок, щоб вони рос, росли в заботі і в любові. Щоб вони не думали, що вони не треба нікому. От треба їх отак от почастіше ласкати, отак як я. Я тільки як іду, зразу пішла, ну, як йду я до школи, зразу йду до Джесі, до Дрижка, говорю їм добрий ранок. І говорю, що коли я прийду зі школи, то будем, то я вам зроблю масажик, да, Джесі? І от масажик. Бачите? Вони ж ваші любимці. Ну як можна? Ну, от коли просила на корм, ну, ну от як таким очком можна відказати? Тараканчик, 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 тараканчик. Ой, боже, Джесі, Джесі.
О, тепер тебе ще треба типати. Очі мої тільки холос, холос. Коротше, я пішла. Той до хати. Ой-ой-ой-ой. О, <laughs> ого, дивіться, який в нас був вітер. Оцю фігню. Коротше, всім пока. Пока-пока. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайкосики.